На етапі стягнення заборгованості важливим і ефективним методом є накладення арешту на майно боржника. При цьому потрібно розуміти, що таке майно може бути, ну, скажімо так, арештувати його в судовому порядку не завжди є можливим, тому що судді досить скептично ставляться до, до такого інструменту, як арешт майна. Судді потрібно довести, згідно українського законодавства, що це майно, навіть якщо воно належить, що є реальні підстави того, що це майно може бути переписане на інших осіб, відчужене комусь там і так далі. В нашій практиці була така ситуація. Одна відома досить компанія, яка належить відомому політику, в процесі, коли ми почали стягувати з цієї компанії заборгованість, ми з'ясували в засобах масової інформації, що ця компанія намагається перевести свої активи, причому це було публічно заявлено, заявлено на інші компанії, на офшорні і деякі українські компанії. І от, долучивши до матеріалів, до клопотання в суді замітку в, в одному із засобів, із друкованих засобів масової інформації, суддя вирішив, що так справді є підстави для того, щоб накласти арешт, тому що ось особа, якій належить ця компанія, публічно заявляє про те, що вона ці активи, майно збирається переписувати на інші компанії. Заборона виїзду особи за кордон, я вже, в принципі, про це говорив, теж досить ефективний інструмент, тобто навіть якщо у боржника немає майна, для нього досить незручно буде, коли, коли йому буде заборонено виїзд за кордон або обмежено цей виїзд за кордон. І так само, якщо цей закордонний паспорт не буде видаватися. Ще раз наголошую, що це стосується не тільки фізичних осіб, а й так само юридичних осіб. Скажімо, керівник боржника компанії юридичної може бути позбавлений права виїзду за кордон, якщо в нього є непогашена заборгованість і якщо є відповідне рішення суду.